Починаю хвилюватися і збиваюся, що я хочу сказати. Він так завжди робить, і в мене завжди це якось <laughs> потім виходить.
Зато гарно виглядає.
Ну да, гарна картинка. Так, я поняв, да. <laughs> Так. Да. А? Та ні, ну чекай, мені ж Біблію треба було. Зараз чекай. Ага. Хочу вам показати цю штуку. Стас сьогодні її приніс, показував мені. Хто знає, що це таке? Аптечка. Військова аптечка, ми її розібрали сьогодні, подивилися, дуже цікаво там. А?
Покажи.
Ну да, її дуже, якщо вона тут висить, її дуже класно, щоб зняти, її треба просто відокремити, знаєте, ну, взяти, да? Чекай, да, вибач, да, я поняв, да. На ліпучках, да, відірвав, це лишається на собі, а ти вже з аптечкою і робиш всі справи, які тобі потрібно. Відкриваєш або турнікет збереш, кров зупиняєш, там, або там всередині є багато чого цікавого. І ми бачимо, це військова аптечка, тут є ножиці, є бінти, є такі пластинки, які, якщо куля пройшла повз, то треба заліпити тут дирочку, там, і все, ну, там трошечки до стабілізаційного пункту доїде людина. Це перша допомога, коли людина поранена. І, на жаль, це на сьогодні з нашої реалії життя є. Вона пригоджається кожного дня нашим військовим, кожен день вона працює, ця штука. Навіщо аптечка потрібна? А ну-ка ще раз нагадайте мені, Стас, тримай.
Сохранити життя.
Сохранити життя. Коли вона знадобиться? От нам вона зараз потрібна, зараз. Пораненим. Коли є проблема. Коли ми бачимо якусь проблему, і Бог так само реагує, коли ми нас поранена, вона дуже активно допомагає нам сьогодні, нашим військовим. І коли в нас є проблема, Бог так само відреагував. Бог так само відреагував, віддавши свого Сина Ісуса Христа, для того, щоб кожен з нас мав спасіння. Бог так відреагував. І тому ця історія Його спасіння, це проходить поміж всіх. І Бог працює над людством і спасає людство. Але якщо людина не хоче спасатися, от вона, ну не хоче вона спасатися, чи може Бог заставити людину спастися?
Ні.
Бо це наш вибір. Бог, він не може заставити людину. Він зробив з своєї сторони все, щоб могло це зробити. І він спасав людей раніше. Хто знає історію про Ноя? Ной. Хто такий Ной? Ну, чули про Ноя? О, окей. Слово потоп чули? О, я колись був в школі, мені сказали, що це просто вигадка, такого не може бути. Але я, коли вже навчався в університеті, У нас професор був один, який він був спеціаліст, він докторську свою дисертацію, він був багато-багато в університетів, де його брали як член, знаєте, то, що він як кореспондент, він там викладав постійно по всьому світі. І ось одного разу він викладав у нас і говорив про ковчег. Це дуже великий корабель, слухайте. Він дуже великий корабель. Якщо об'єм його порахувати, це 900 вагонів железнодорожних. 900 вагонів. І ось історія про Ноя. Чого я хочу, щоб ви побачили, що Бог турбується про всіх. І він нагадував людям, говорив людям, але люди не чули його. І ось яка історія про цей потоп, що сталося. І побачив, це перша книга буття, там 6 розділ, і побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця людей тільки зло повсякденно. Не пройшло багато часу, як Бог створив людину, людина згрішила, пішла від Бога, і ми маємо величезну проблему. І Бог говорить, Бог дивиться на людей, і написано, що кожна думка в серці людини – це є зло повсякденно. Кожного дня, кожну хвилину людина думає, як зробити зло. Ось так люди розбещились, написано. І пожалкував був Бог, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Дуже тяжко засмутити Бога, але наші гріхи засмучують Бога. Це треба розуміти, і кожен крок від Бога його засмучує. І Бог дає план. І він говорить ось що. І промовив Господь, зітру я людину, яку я створив з поверхні землі. Від людини аж до скотини, аж до плазунів, аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Бог говорить, я зітру, на що вони, ну що вони, ну це ж зло роблять і все. Але, це слово але завжди, знаєте, це дуже цікаве слово. Але Ной знайшов милість в Господніх очах. Чому? Це ось оповідь про Ноя, історія про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний в своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Що значить ходив з Богом? Це таке слово цікаво, да? Не тільки вірив в Бога, знаєте, я теж вірю в Бога, але чи слово «ходив» означає, що його шлях був спрямований до Бога. Тут про шляхи зараз побачимо, і ми поговоримо про це. Написано, що про шлях, давайте прочитаємо далі.
Ной ходив з Богом, і бачив Бог землю, і ось земля зіпсувалася. Кожна людина зіпсула свою дорогу на землі. Ходив Бог з Ноєм, но він був праведний, а ось остальне людство, останнє, хто там ще були на землі, вони зіпсували свою дорогу. Вони, що значить зіпсували свою дорогу, друзі? Бог дав кожному шлях і кожен своє завдання виконувати перед Богом. Але люди не обрали Божий шлях, вони обрали свою дорогу. З дорогою зла, як ми бачимо тут, написано, що люди зіпсувалися, і вони кожен день думали, щоб зробити зло. Зробити зло в своєму серці. Уявіть собі, що ви живете в родині, і кожен ваш член родини питається вам погане зробити. Як ви уявляєте, що це було б? Це не життя. Да? Люди багато розлучаються, тому що не можуть жити разом, багато проблем мають. Люди постійно щось когось там звинувачують, десь щось питаються себе виправдати, я не винний, але ти винний. Якась біда, то ти винний, не я, бо я ж саме краща людина в світі. І так далі, і так далі. Це гріх розповсюджується. І людина крокує своєю дорогою, кожен крок за кроком, і кожен крок залишає слід гріха. Слід гріха. І Бог каже, що люди настільки розпустилися, що кожна думка в їх розумі було, як би зробити зло іншому. Уявіть собі, кожен день людина планує зло. Не просто так сам виходить, а планує зло. І ось Ной з'явився. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному людині перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх на землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками, і він це і зробив усе Ной, як звелів йому Бог. Але пройшло аж більше 100 років, як він це робив. І у мене питання до вас тепер. Ми зараз почитаємо далі історію про Ноя, але питання до вас. Коли я хочу звернути увагу не то, що сам ковчег був великий такий ящик, такий, ну, корабель огромний, дуже великий, він його робив своєю сім'єю. А я хочу звернути увагу на то, коли він говорить, як він Бог буде знищувати землю. Він сказав, що буде дощ. А до цього дощу не було написано. В Біблії, що дощу не було на землі. Земля орощувалася, як в теплиці була, знаєте, над землею було таке багато води, таке, знаєте, як шар такий. І земля в теплиці, сонце потрапляло на землю, і через цей слой землі в атмосфері воно розподілялося правомірно. І тому знаходять на северному, на южному полюсі, знаходять такі дерева, які росли і на екваторі, знаєте. Ось, і ось тому, що земля була повністю орощена росою кожного ранку, і там далі питалася земля. І що цікаво? Цікава інша думка. Люди не знали, що таке дощ.
Ной прожив 500 років і не знав, ну тоді було багато років люди жили, знаєте, і не знав, що таке дощ. Але Бог говорить, буде дощ, буде погано, роби це. Приходять люди до нього, що ти робиш? На що він відповідає? Роблю корабль величезний, бо Бог так сказав. А люди кажуть, і що буде? Навіщо? Буде потоп, буде вода, буде дощ. А що таке дощ? Вода з неба паде і все затопить. Вони кажуть, ну ти що, ненормальний, друже. <laughs> Нікого такого не було. До цього такого не було. Що ти розказуєш? Де ти візьмеш це? А Ной каже, мені Бог сказав. І починає робити далі. Його сім'я з ним разом робить теж цю справу. Цю справу робить. До них приходять люди. Навіщо ти це робиш? Він каже, бо так Бог сказав, і якщо ви не будете в цьому ковчезі, тоді ви не зможете спастись. І це чудо насамперед, яке Бог зробив через Ноя, яке чудо? Чудо того, що це ковчег був збудований, були туди тварини запрошені, Бог їх завів, і сім'я Ноя зайшла, пам'ятаєте цю історію? Закрив, і ангел нас Господень смолою засмолив цю дверку. Там були отвори наверху, там вони жили собі, поплавали, і були такі якорі великі камені прив'язані, щоб воно стабілізація була. Там дуже цікаво. Цей корабль, до речі, знаєте, знайшли потім такі, говорять, що корабль, це там по цьому, ну, окам'янілося цього корабля, кажуть, по тому, що було, учені, ці вчені кажуть, що це було тоді зроблено як Титанік, тільки в 3 рази більший чи 4 рази. Але питання в тому, що пропорції були такі, як правильно зараз роблять кораблі. 1 к 6, знаєте. Тобто, і це дуже цікаво, що Бог так робив через Ноя, дав йому зрозуміння, як це зробити, дав параметри корабля, і все це він строїв. І дав дерево. І ось ще питання. Ной, який просто Бог йому сказав один раз. І вірити чи не вірити в це, слухайте, люди постійно говорять зі сторони. Ти сумасшедший якийсь, ти щось інше робиш. Так ось ще ситуація. В нашому житті бувають такі ситуації, які ніколи ще не були в житті людей. Ну, буває таке. Інколи трапляється дуже багато ситуацій, які в інших людей трапляються. Але путь вирішення інколи Бог дає таке, яке немає ні в кого. Не було такого до цього. І якщо вам хтось говорить, такого не буде, якщо Бог вам говорить, що так і буде, треба це вірити, бо це Боже чудо. Не значить, що якогось це не було, то не буде ніколи. Буде. Бо Бог зробив це в житті Ноя, його родини, його дітей і в родині цих дітей. І ми бачимо, що Бог робить це чудо. І що далі ця історія говорить? Дивіться, дуже цікаво. І зробив усе Ной, як звелів йому Бог, він це зробив.
Він довершив це. І потім сказав Господь: увійди ти увесь твій дім до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм на всій землі. Дивіться, що відбувається. По всьому роду людському Ной був праведний, ходив перед Богом, виконував повеління Боже, тримався повеління Божого. Як інші люди жили? Чого Бог засмутився? Бо люди пішли своєю дорогою і вчинили зло кожного дня. А одна сім'я, яка відрізнялась від всіх інших. Розумієте? І ось що ми бачимо, що Ной ходив перед Богом і був праведний і невинний. Інші зло тут чинили, а цей не чинив. Де його секрет? В чому цей секрет? В стосунках з Богом, друзі. Він ходив Божими дорогами. Він хотів дізнатися, який Бог хоче для нього шлях збудувати. Він спілкувався з Богом. Як йому Бог сказав? Бо він з ним спілкувався. Ми це бачимо з цієї книги. І те чудо, яке зробив Бог, які кроки він робив. Він мог сказати, люди приходять кожного разу, говорять, доща нема, це нема, що ти розказуєш. І він так розумів, що нема того. Скільки прожив, такого не було. І що тепер робити? Слухати людей, які говорять, оточують, чи слухати Бога? І він послухав Бога. Бо люди, які йому говорили, жили іншим життям. Вони творили все, що хотіли, жили як хотіли, чинили зло кожного дня, і думки серця їхнього і розуму були направлені тільки на зло. Він їх бачив. І вони йому поради давали, сміялися над ним. Але на виході, коли зачинилася ця двері і почала дощ іти з неба падати, та оболочка, яка там була, захищала тоді природу, всю землю, земля, вся вода впала на землю. І люди, які там були, почали стучатися до Ноя: спаси, спаси нас. А вже він не міг відчинити, бо не він зачиняв двері. Ангел зачинив двері. Він, мабуть, чув крики людей, які опять тарабанили всі двері, кричали, але він нічого не міг допомогти, бо скільки він будував цей ковчег, люди мали можливість прийти і допомогти, і бути разом в цьому ковчегі. Не просто допомогти, а повірити, що буде знищення, і дойти. Сьогодні Бог говорить, друзі, є час спасіння. Бог любить. Бог пропонує свою любов, двері відкриті для Бога. Але наступить момент, коли ми вже будемо, як отой люди на тому, знаєте, хтось буде тарабанити до Бога і кричати: Господи, спаси мене, а Бог каже, ну це вже час пройшов.
Час пройшов нашого життя на цій землі. Буде зупинка нашого життя. І тоді ми говоримо, будемо з Богом один на один бачитися так. І Бог буде казати, я ж тобі свою любов показував кожного дня. Я хочу, щоб ти був зі мною. Приходь до мене. А ми все відвергали Бога, йшли своїм шляхом і не мали нічого спільного з ним. Але спасіння хочемо. Але шляхом іншим. Роби, що хочеш в своєму житті, але спасіння я потім буду мати якось. Друзі, так не працює. Віра в Бога, як про що сьогодні говорив Стас, це є розуміння переміни життя. Коли Бог торкається мого серця, я визнаю себе перед людьми грішними, перед Богом, вибачте, і визнаю свої гріхи, прошу прощення у Бога, Бог мене зцілює від гріха. Як ця аптечка нам потрібна, коли кров іде, зупинити кров турникетом або заліпити отвір, так Бог готовий прийти і забрати гріх кожного з нас на себе, бо Він так все вже зробив 2000 років тому. Але це ми повинні зробити. Інколи ця аптечка лежить поряд. І дуже дивно, коли людина стікає кров'ю, аптечка поряд, а він говорить, вона мене не потрібна. Людини приїхали евакуювати, а він вже мертвий, і він каже, це мені не потрібно було. Треба було зробити це. Оце дано нам як спасіння. Аптечка спасає від кровотечі, допомагає на першому етапі. Бог, він поряд. Він не аптечка. Він той, хто знищує гріх наш і збере цей гріх на себе. Він веде нас до спасіння, до відносин з ним. І якщо ми цього не використовуємо, то ми не зможемо потім сказати, Бог, ти там такий-сякий, вибач, я помер за тебе. Що то я тут. А Бог каже, я ж тобі цю аптечку дав, я тебе себе пропонував. А ми будемо говорити тоді, ну вибач. І тому історія про Ноя – це історія також і про Ісуса, який хоче і сьогодні втілювати своє спасіння в людстві. Щоб кожна людина, він не хоче, щоб всі загинули, він хоче, щоб кожна людська душа була спасена. І тому Бог пропонує спасіння. Дуже просто насамперед, але ця простота має величезну ціну. Це життя Ісуса Христа, Його страждання. І тому, якщо ми розуміємо це Євангеліє, Євангеліє – це радісна звістка, яку Бог нам сьогодні говорить, тому що ми грішні, зіпсовані, як тут було на початку творіння, але Бог уже не знищує, а Він пропонує себе.
Для того, щоб все людство було спасене. Але це вибір кожної людини, друзі. Це вибір кожного з вас. І я пропоную, щоб, і хочеться дуже. Тому ми тут і збираємо, щоб славити Бога за це спасіння, за цей дар, за те, що Бог нам дав це можливість доторкнутися до Нього. І в майбутньому потім бути з Ним вічно. І коли ми тут знаходимося, ми тут теж можемо бути задоволені взаємовідносинами з Богом. Але це вибір кожного – користуватися чи не користуватися. Бути у відносинах з Богом чи не бути. Допомагати собі через поштовх, який Бог нам дає, вибирайте ви. Кожен з вас це має зробити крок до Бога. А коли життя закінчиться, ми не знаємо, друзі. Тому хай вас благословить. Зрозуміти цю любов Божу до кожного з вас, до кожного з нас і втілювати в життя спасіння, яке Бог нам дає. Віру втілювати. Про яку сьогодні Стас сказав, що спочатку, що таке народження згори. Отримати народження згори, друге народження, яке дає шанс кожному з нас бути спасенними, а не просто йти яким шляхом, яким ми йдемо. Ми можемо йти, і ми можемо казати сьогодні все своєму, та поговори трошки тут, ми тут посидимо, все класно, а що далі буде, ми вийдемо, будемо йти своїм шляхом. Це ваше право. Але у Бог вас чекає, турбується про вас і любить вас. Хай Бог вас благословить. Знайти шлях до нього. Амінь. Давайте заспіваємо.